Ігор ЧАЛЕНКО, політолог, голова Центру аналізу та стратегії, долучається до нашої розмови. Пане Ігоре, вітаємо вас. Добрий вечір.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Ігоре, сьогодні питаємо думок політологів, експертів з приводу чергового раунду переговорів. Це вже друга зустріч української, американської та е, українсь... російської делегацій. Так, збираються ці три групи разом. першого лютого буде чергове таке зібрання, чергова зустріч. Ваші очікування?
Ну, насправді, мої очікування не є революційними. Тобто хотілося б, щоб принаймні домоглися. Знаєте, от був певний план мінімум у стамбульському форматі зразка двадцять п'ятого року, коли збиралися, щоб були домовленості про обмін полоненими. Хотілося б, щоб той обмін, який зірвався наприкінці минулого року через росіян, щоб все ж таки до нього дійшли. Ну і друга тема, звичайно, це енергетичне безпосередньо перемир'я. Найбільшого поступу я очікую по темі, знову ж таки, подальших технічних узгодженостей, що стосується військової тематики, мається на увазі параметрів режиму там припинення вогню, те, що можна дійсно вивести на певні стандартні рейки, умовно кажучи, те, що можна по книжці відповідно відпрацювати і де можна знайти безпосередньо консенсус. Що стосується політичних питань, ми знаємо, що ці теми обговорюються, але поки що немає розуміння, що Російська Федерація готова йти безпосередньо на компроміс, і ключ проблеми в цьому недостатній тиск безпосередньо на путінський режим. Ну, але тим не менш, я думаю, що перше лютого цілком може стати невеличким, але кроком уперед. Хоча, звичайно, в західних медіа ми бачимо різні дуже такі фантастичні перспективи вимальовуються, і вже ледь не зустріч президентів, і там, відповідно, і російського диктатора, і якісь цікаві місця подальших зустрічей делегацій, там і Москву щось малюють, і ще якісь нюанси. Ну, я б це не брав зараз до уваги, очевидно, що зарано, зарано, плюс налаштованість зараз все ж таки пройти цей складний шлях, але е, тут ключ якраз в тому, що цей шлях складний і одномоментно його пройти точно не вийде. Хоча ми ж чуємо коментар, наприклад, і пана Сібіги, нашого міністра закордонних справ, що, в принципі, підписувати то двадцять пунктів мирного плану Трампа ми будемо з американцями. Тобто, в принципі, якщо все ж таки знайдеться певна формула в погодженні з росіянами, але там, де не буде виходу нас із Донецької області, я думаю, що прискорення такого підписання цілком можливе.
Пане Ігоре, факт ось цього удару росіян по об'єкту інфраструктури в Бродах на Львівщині, який пов'язують з нафтопроводом «Дружба», ну і цю логіку будемо продовжувати далі, використовується для транспортування російської нафти до Угорщини та Словаччини, тобто до країн, ну принаймні до Угорщини, звідки лунає дуже багато критики і щодо дій європейців щодо України, ну і власне щодо України як такої. Наскільки знаковим, символічним вам вбачається ось, ось таке нанесення такого удару?
Це черговий фактаж того, що не варто вести бізнес з росіянами, і якби пан Орбан не захищав їх, то тут же ж ми бачимо, що всі їхні контракти ну, не мають сенсу, якщо відповідна інфраструктура в транзитній країні банально винищується. Хоча, звичайно, з нашого боку робиться максимальний захист того, аби довиконати контракт до, там, як до двадцять дев'ятого року, здається, він йде по дружбі. Хоча, знову ж таки, є у нас і багато е, опозиційних заяв, що треба це рубати зараз, ну, але ж ми не через те, що ми так любимо там Росію. А от, звичайно, ми її хочемо, щоб максимально більші економічні проблеми були, але є певні питання з європейськими контрагентами, які потрібно дотримуватись, і цей момент теж потрібно враховувати. Але, тим не менш, в цій ситуації, я думаю, що цей показник і сигнал безпосередньо росіян на рішення взагалі в Європейському Союзі, що стосується російських енергоносіїв, що стосується відмови від них. І, звичайно, є там відповідно і тимчасові виключення для тієї ж Угорщини, але все одно є ж терміни згортання відповідних контрактів. Я думаю, що Російська Федерація ну, трошечки істерить, істерить від цієї ситуації, що їм не вдається зупинити відповідний процес остаточного витискання з європейського ринку.
Пане Чаленко, а що ще в силі зробити європейські країни для того, щоб більше тиснути на Російську Федерацію в короткостроковій перспективі?
Ну, максимально наповнити двадцятий пакет санкцій. І не просто зробити його таким церемоніалом, що, знаєте, як завжди, рекордні обмеження, таких ще не було і так далі, а чітко бити по далі енергетиці, по фінансовому сектору, по е, темі вторинних санкцій, що стосується безпосередньо партнерів Російської Федерації. Та багато чого можна робити, звичайно, обмежуючи можливість далі росіянам заробляти. Я думаю, що заява зараз так званої коаліції чотирнадцяти Що стосується обмежень тіньового флоту Російської Федерації, я думаю, що це теж певний елемент і сигнал, що будуть максимально обмежувати можливість проходу відповідних танкерів тіньового флоту безпосередньо Балтійським морем. І вже немає того страху, як це було раніше, коли росіяни за рахунок піднятої сушки намагалися лякати перевіряльників з Естонії чи інші безпосередньо інциденти, які траплялися у відповідному регіоні. Ну, це як один із факторів, але це треба робити, по-перше, оперативно. По-друге, звичайно, все ж таки максимально те, що оголошено, все ж таки приймати. Бо по дев'ятнадцятому пакету санкцій були певні кроки назад, і цього допускати абсолютно не можна.
А, так, пане Ігоре, я якраз хотів вас про ось це рішення чотирнадцяти, попередження від чотирнадцяти європейських країн стосовно російського тіньового флоту хотів уточнити. Я хотів спитати, знаєте, на ваш погляд, наскільки далеко дійсно можуть у своєму попередженні зайти ці чотирнадцять європейських держав? Ну, чи, чи це говорить про те, що росіян закриють в Балтійському морі? Чи це...
Ну, поки що я дивлюсь на це навіть не з обережним оптимізмом, а цікаво, що ж буде далі, тому що практично аналогічна заява звучала і в червні минулого року.
Ось. Угу.
А вибачте, зараз уже <laughs> завершення січня, от, і двадцять шостого року. Тому е, все-таки коаліція...
Стурбованість міцнішає, та. Угу.
Так, я ж кажу, коаліція чотирнадцяти має показувати все ж таки якийсь результат. От Трамп показує, коли не просто зупиняє танкери тіньового флоту Р Ф, та ще й нафту забирає. Ми ж бачимо цю ситуацію. А що стосується конкретної коаліції, то е, всі можливості є. Як мінімум через екологічний фактор, будь ласка, ці танкери – це ж брухт, антикваріат, який просто забруднює акваторію Балтійського моря. А вважаючи, що Балтійське море де-факто практично є внутрішнім морем НАТО, не рахуючи там невеликої частки Російської Федерації, то посилити якраз контроль по лінії екологічній, я думаю, що цілком можливо, і це створить величезні проблеми безпосередньо для Російської Федерації.
Пане Чаленко, а чи може системна боротьба з тіньовим флотом Російської Федерації от реально підірвати здатність Росії фінансувати війну проти України, а не просто ускладнити логістику?
Ну, ми маємо робити все, аби зменшувати дохідну частину російського федерального бюджету. Зрозуміло, що Росія буде завжди шукати е, пріоритет фінансування війни, так як вони це роблять. Але ж це максимально погіршує і виснажує їхній внутрішній ресурс, зокрема цивільний сектор економіки. І ми вже бачимо, що з цим величезні, величезні проблеми. Так, вони будуть нашкрябувати на кожен день війни там по чотириста п'ятдесят мільйонів доларів. Але тим самим вони е, створюють точки напруги безпосередньо в суспільстві. І починаючи з листопада-грудня фіксуються численні е, локальні, але тим не менш мітинги, що стосуються підняття е, якраз фіскального тиску і цього податкового навантаження безпосередньо на фізичних осіб, на мікропідприємців, малих підприємців. І, і чим далі від центру, безпосередньо від Москви, тим така активність протестна зростає. Тому подібні речі, обмеження безпосередньо експортних можливостей росіян, а в минулому році, до речі, росіяни зменшили відвантаження щодобове з п'яти мільйонів барелів на добу нафти до трошки більше чотирьох мільйонів барелів на добу, тобто падіння майже двадцять відсотків щодобове, то це все ж таки є серйозною демонстрацією, зважаючи на зниження ціни і продаж собі нижче собівартості. Зверніть увагу, є ж інформація про те, що Лукойл офіційно звернувся до кремлівської влади, аби передивилися питання оплати податків, бо Лукойл не витримує попередніх умов і просто може опинитися на грані краху. І це ті дзвіночки дуже серйозні, які все ж таки показують, наскільки є проблеми безпосередньо у Путіна.
Будемо чекати, щоб ці дзвіночки перетворили, знаєте, на набат. Пане Ігоре, дуже дякуємо вам за відповіді і пояснення. Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегії, був з нами.